Привіт! Якщо ти живеш в Польщі або плануєш приїхати, тобі точно варто знати, за що можна отримати депортацію. Польща може депортувати іноземців, якщо вони порушують певні правила. І в першу чергу, що тобі потрібно знати, це 5 основних причин депортації. І перше – нелегальне перебування. Якщо твоя віза закінчилася або ти взагалі забув отримати дозвіл на проживання, це великий ризик. У 2023 році близько 4 тисяч людей були депортовані саме через це. Польські прикордонники перевіряють документи, а якщо твоя віза прострочена, доведеться пакувати валізи. Друга пастка, в яку можна потрапити, це неправильна реєстрація. Ти повинен зареєструвати місце свого проживання протягом 30 днів після прибуття в Польщу. Пропустив цей термін, вибач, але ти на шляху до депортації. Третя причина, яка обурює польських чиновників найбільше, це нелегальна робота. Якщо ти працюєш без дозволу, тебе чекають серйозні проблеми. У 2022 році понад 2,5 тисячі осіб були депортовані через те, що працювали нелегально. Так саме так, і неважливо, що тобі хтось пообіцяв на словах. Відсутність офіційних документів – це твоя проблема. А тепер про найсерйозніше – ПорушенняЗакону. Польща жорстко реагує на кримінальні злочини. Ти порушив закон, шансів уникнути депортації немає. Статистика говорить, що 15% усіх депортацій у 2023 році саме через це. Порушив закон – прощавай Польща. І ще одне, про що багато хто забуває, це податки. Якщо ти вирішив, що можна зекономити та не платити податки, ти ризикуєш. Польська держава до цього ставиться дуже серйозно. Якщо ухиляєшся від сплати податків, особливо систематично, депортація вже чекає на тебе. Окей, тепер уявимо, що тебе депортували. Що далі? Просто поїздка додому? Не зовсім. Тебе можуть внести до системи SIS. Це система, яка діє в усіх країнах Шенгенської зони. Внесли твоє ім'я в базу, забудьте про подорожі до Європи. Якщо ти потрапив у SIS, це серйозна проблема. Твої дані доступні прикордоннику у всіх країнах Шенгену, а це означає, що тебе можуть не впустити не лише в Польщу, а й у Німеччину, Францію, Італію і ще багато інших країн. І якщо ти думав, що це стосується тільки Польщі, то помилявся. Причин для внесення в базу SIS багато: нелегальне перебування, серйозні злочини, ухилення від податків, перетин кордону без документів. Одного порушення може бути достатньо, щоб тебе занесли в цей список. І це не жарт. Якщо ти хочеш дізнатися, чи є твої дані в системі SIS, можеш звернутися до Центру обслуги податника у Варшаві. Це зробити досить просто, заповнюєш заявку, платиш 17 злотих і все. Ти знаєш, чи можна тобі спокійно жити і подорожувати далі. Часто питають, а якщо мене депортують, мене можуть примусово мобілізувати в Україні? Відповідь – ні. Польща не має права депортувати когось з метою мобілізації. Але якщо ти перебуваєш за кордоном більше 3 місяців, ти повинен стати на облік у консульстві України. Так що краще не затягувати із цим питанням. Отже, як не потрапити в цю неприємну ситуацію? Все просто. Дотримуйся законів, працюй легально, реєструй місце проживання, плати податки і не намагайся обійти систему.
Польща – це не те місце, де можна проскочити. Все перевіряють, і ризик бути депортованим завжди є. Але що робити, якщо депортація вже сталася? Перше за все, спокійно оцінюй ситуацію. У кожного є право на судовий захист, і часто це дає можливість оскаржити рішення про депортацію. Але це не означає, що ти автоматично повернешся. Все залежить від обставин. Отже, депортація – це не міф, і ризик потрапити під неї досить реальний. Нелегальне перебування, робота без документів, порушення законів або несплата податків можуть призвести до цього. А після депортації тебе можуть внести до бази СІС, що закриє тобі двері в шенгенську зону на довгий час. Підписуйся на наш канал, став лайк, якщо відео було корисним, і пиши в коментарях, якщо маєш питання. Не забувай, знання допоможуть уникнути великих проблем. Побачимось у наступних відео.